Мої вітання, як вже зрозуміли з заголовку, я змінив українське посвідчення водія на швейцарське. Ось воно так виглядає. Чекав його тиждень після здачі екзамену, прийшло воно по почті, як, звісно, все в Швейцарії. Відразу перейду до теми. Стаж водіння в мене приблизно 5-6 років, коли я безперервно майже кожного дня, кожного тижня їздив. Я також їздив в Швейцарії, по Європі, в Україні працював. Тому ось я брав тільки два уроки по 45 хвилин. Перші 45 хвилин ми просто поїздили, мій інструктор подивився, як я їжджу. Потім ми там 15 півгодини постояли, він мені розповів, в чому нюанси швейцарського водіння, саме правил дорожнього руху, казав на ці всі нюанси. Та наступний урок ми в той же день ми відразу їздили так, як він говорив, саме по швейцарських правилах дорожнього руху. Потім на закріплення я ще взяв два уроки, тобто в сумі я займався 4 уроки по 45 хвилин. Коштувало це мені 65 франків за один урок, тому що я їздив на власному автомобілі. На автомобілі інструктора це коштувало 75 франків за один урок. Ще також я брав, як воно зарахувалося, два уроки, це просто він їздив за мною в МРЕО для здачі екзамена, але він не був присутній саме на здачі, тому що, як він мені сказав, що краще я буду чекати тебе в МРЕО, тому що, наприклад, якщо я зроблю якусь помилку при водінні, то людина, інспектор, яка приймала, може закрити на це очі, наприклад, там, чи не включив там поворот заздалегідь, чи там дистанція якась була, чи швидкість. Він на один, якщо це не дуже якесь грубе порушення, то він може закрити на це очі. Це він так мені сказав. Але коли він буде сидіти, тобто інспектор побачить, що він це побачив, і інша людина це побачить, і він побоїться закривати, так сказати, на це очі, йому прийдеться це фіксувати і вносити в рапорт. І тому він сказав, що краще, щоб я їздив сам. Їздив я на околицях села, в місті і 5 хвилин по автобану. Перед екзаменом там потрібно було приїхати заздалегідь за 15 хвилин, але як інструктор мені також сказав, що всі інспектори приходять завжди, якщо там термін на без 15 час, то вони без 15 час і прийдуть. Перевірили моє авто перед здачею екзамену, саме інспектор перевірив, саме яка висота протектора гуми, чи все в порядку, перевірив техпаспорт авто, чи збігаються номера. І все. Так, ми поїхали. У мене був Здача екзамену у мене була в обід, без 15 час. Я поїздив десь 15 хвилин по місцю. Потім він мене возив, заїхали ми в якомусь селі на маленьку залізничну станцію, там було багато парковочних місць, він мені сказав заїхати задом, припаркуватися і сказати, коли я готовий буду. Я припаркувався, я сказав йому, що я вже припаркувався. Він відкрив двері, подивився на розмітку, де знаходиться авто, чи там достатньо було місця. Сказав, все добре, ми просто поїхали далі. Дуже, дуже довго ми їхали в моєму випадку по саме житлових зонах, там де 30 обмеження в швидкості. І дуже багато заїжджали, виїжджали, тому що він звертав увагу на те, як я дивлюсь по сторонам, як я в дзеркало включаю, вимикаю, вимикаю, вимикаю сигнал повороту, тому це також дуже важливо в Швейцарії. По автобану я їхав, але їхав дуже мало, 5 хвилин, тому що мій інструктор говорив, можливо, ви поїдете в велике місто, там багато нюансів з приводу, де потрібно їхати, коли смуга не їде тільки прямо, а там можливо звертати наліво чи направо. Тому там дуже було важко, але я не поїхав, дуже радий, якось так все добре склалося. Їздили ми, напевно, десь півгодини, пройшов дуже швидко, тому що також мій інструктор говорив, що екзамен може до 1 години відбуватися, але я проїхав дуже швидко. Ми виїхали на автобан, я 5 хвилин проїхав, і екзаменатор сказав повертати туди, то я вже зрозумів, що ми їдемо назад в МРЕО. Приїхали, він просто розписався на бумажці, що я здав, і все, через 4 дня мені прийшло моє вже швейцарське водійське посвідчення. Як проходила реєстрація на термін, щоб коли здавати, я їздив в МРЕО, записався, сказав, що я хочу поміняти, така ситуація. Вони забрали моє українське посвідчення на перевірку, дали квитанцію на оплату, і все. Через тиждень чи два, здається, я отримав від них листок, там потрібно було просто його заповнити, коли я буду готовий, там два варіанти, здається, чи раніше місяця, чи пізніше місяця, тому що там і потрібно вказати, які причини, там, чи у вас відпустка, чи ви там працюєте, чи ще щось. І свої контакти, і контакти свого інструктора, якщо у вас є. Прийшла мені ця бумажка, я її заповнив, в ній потрібно було також поставити саме про підтвердження зорового контролю.
і відправити по почті їм назад в МРЕО. І потім десь через 2-3 тижні вони мені прислали вже заявку саме, потрібно ще фотографію було свою. Прислали мені вже вони відповідь на таке-то число термін, два листка там був, в одному листку саме коли термін, там QR-код був, все, якого числа, в якій годині, що з собою взяти потрібно. І другий листок те, що в мене забрали українське посвідчення, там також з фотографією, що воно дійсне до такого-то року, до посвідчення. А от сам термін, що ця бумага дійсна до того, коли в мене термін. Тобто, якщо в мене там термін, наприклад, 1 травня, то це посвідчення дійсне до 1 травня. Потім, після того, як я здав екзамен, інспектор просто підписав цю бумажку, що підтверджено там такого-то числа, в такій-то годині, і поставив свій підпис. Тобто там нічого такого офіційного майже не було, просто підписався і віддав цю бумажку мені назад, щоб, типу, я міг їздити з нею по Швейцарії. На жаль, в мене дуже довго термін був, я чекав 2 місяці, 2 місяці я їздив взагалі без прав. Сказав, що якщо будуть якісь проблеми, то просто казати поліції, що мої права зараз знаходяться в МРЕО, щоб змінити на швейцарські. І якщо також показувати цю саме бумагу там з фотографією, вона з моїми даними, все, які категорія також написана. З приводу українського посвідчення багато читав, що в різних кантонах в когось повертають, в кого взагалі не забирають, в когось повертають, але штампом, що вони не дійсні в Швейцарії. Так само я проживаю в кантоні Тургау, багато знайомих забрали і не повернули. Мені повернули раніше ще, чим прийшло в швейцарське. Не знаю, чому так, але і в мене не було ніяких ні поміток, нічого, що не дійсне в Швейцарії. Ще нюанс по швейцарському водійському посвідченню, те, що тут у мене, виходить, в Україні була відкрита А-категорія на мотоцикли та Б автомобіль. І коли ти здаєш на Б, то автоматично відкривається категорія А, тобто не потрібно здавати ще раз на мотоцикл. Ще також нюанси відрізняються з українським тим, що в них немає терміну дії. Тут написано, коли я здав перший раз, але до якого вони діють, немає. Тобто вони діють пожиттєво. Там, можливо, пізніше вони прийдуть просто на якийсь контроль, але поки що мені невідомо. Ну, тут так, як все як в українське вказується, ім'я, походження, та де були видані, і все, які категорії. Також з QR-кодом, не знаю, можливо, у них можуть зчитувати. На жаль, в Дію не можна вносити, але так. Тепер хотів би розповісти, скільки я заплатив за ці всі послуги. З інструктора в сумі я заплатив за те, що я брав у нього 6 годин, я заплатив 390 франків. Це тому, що я їздив на своєму авто. Це в основному виходить всіх набагато більше, навіть там починаючи від 80 франків. Але це все залежить від кантону, від міста.
От, заплатив 19 франків за діагностику очей, мені написали справку. І 280 я заплатив МРЕО Strassenverkehrsamt. Ось тут такий листок. Тут 180 франків за те, що приймали мене, контроль водіння, 60 франків за переклад і 40 франків за сам пластик, нове посвідчення. Як не дивно, в період, коли я чекав свій термін в Strassenverkehrsamt, мені прийшло ще раз квитанція на проплату. Я телефонував до них, вони сказали, що да, це помилково, що не потрібно платити. І коли я отримав також водійське посвідчення, в конверті був ще раз квитанція на оплату на 40 франків за саме цей пластик. Я телефонував, там, де я здавав МРЕО, вони сказали: "О, sorry, типу, це помилка, це відправляється не в нас, це робиться не в нас, можливо, там в них якась щось вони не побачили, у вас все добре, типу, вам не потрібно платити". Тому також на це потрібно звертати увагу, за що ви платили, щоб не платити ще раз по два, по три рази. Тому що, на жаль, в Швейцарії це можливо. В сумі заплатив 689 франків. Це я заплатив дуже мало, тому що я брав дуже мало уроків. І також мій інструктор, досить таки в нього хороші були тарифи. Кому буде цікава інформація з приводу того, які є нюанси саме правил дорожнього руху в Швейцарії, напишіть в коментарях, я зніму окреме відео. Мій інструктор попалася дуже хороша людина. Він мені скинув також свої посилання, у нього своя платформа на саме нюансах для ауслендерів, для людей, які приїхали з інших іноземців, які приїхали з інших країн, тому що досить таки відрізняються і трішки наші правила від швейцарських, і тому, кому цікаво, напишіть, я зніму окреме відео там саме по цих нюансах, що потрібно знати та як правильно їздити в таких ситуаціях.